Князь миру, іноді я не можу впоратися з життям. Замість того, щоб відчувати вдячність, я відчуваю себе пригніченою обов'язками за все, що Ти мені дав. Я хочу жити Твоєю любов'ю, але мене охоплює розчарування, ревнощі чи тривога. Я хочу стати ближчою до Тебе, але на практиці я надто втомлююся, або нудьгую, або зайнята. Обставини рідко бувають ідеальними. Я знаю це, але я також знаю, що єдине, що робить життя вартим, це прожити його з тобою. Покажи мені, як молитися, коли все не ідеально. Покажи мені, як відкинути всі тягарі, гріхи та емоції, які оплутують мене. І щодня демонструй мені реальність того, що якщо я проводжу час з тобою, усе буде краще. Мені буде краще. Амінь.